Ключові слова по цій карті – це рух, прорив, готовність діяти, воля, рішучість, рішучість до дії, рух перемоги. Є усі ресурси для цього. Карта впевненості, вміння контролювати свою волю. Тут розвиток, динаміка, перемога, досягнення. Також це дорога, подорожі, міжнародні відносини, примирення, сміливість, впевненість, жага до нового, підприємницький дух, бажання ризикнути, впевненість в собі, розширення обріїв. Також ще тут проходить